дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року розділяємо міні-нуки, тобто забираємо одну рамку розплоду і заселяємо пустий нуклеус, які були нам злетіли, і будемо піддавати молоді неплідні матки. Даємо одну рамочку з бджолами і з печатаним розплодом. Давай до другого ще покажемо. Підбираємо з бджолою. Перевіряємо, чи є там молоденька матка, бо ми піддавали молоді матки зразу. Ось такий розплід. Шукаємо матку і з кожної сім'ї ми забираємо по одній рамці розплоду. Ось там маточка. Ось і одну рамочку розплоду ми робимо якби збірний нуклеус. Ось я забираю цей нуклеус. Буду витягувати матку, яка тільки щойно вигризлась, і піддаю такій сімейці. Ось маємо тут щойно вийшовшими матками. Ставлю на місце. Отут всі рамочки є з матками. Ось так відкриваю бігудь цей і пускаю матку. Ось матка тут.
От маточка піде, прийом стопроцентний. Отож, друзі, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.